Наш садочок «Яструбок» має багато щасливих діток. Не життя у нім, а казка. Тут живуть і сміх, і ласка. Дошкільний навчальний заклад номер 43 «Яструбок» – це ясла садок загального розвитку дітей раннього і дошкільного віку, що належить до комунальної власності міста Вінниці. Побудований Вінницьким авіаційним заводом у 1972 році. В приміщенні садочку функціонують 8 груп, які відвідують 250 дітей, 6 дошкільних, 2 групи для дітей раннього віку. Роботу колективу вміло очолює компетентний сучасний керівник Юсупова Валентина Нарцизівна, яка виявляє високий рівень професіоналізму, ініціативи та творчості, забезпечує високу результативність роботи колективу. Методичне керівництво освітнім процесом здійснює вихователь-методист Гукла Наталія Олегівна та висококваліфікований творчий колектив педагогів, зокрема двоє з них мають звання вихователь-методист, двоє спеціалісти першої категорії. Організація навчально-виховного процесу базується на основі концепції розвитку дошкільного закладу, яка спрямована на вирішення пріоритетних завдань, зміцнення фізичного, духовного та психічного здоров'я дошкільника, вивчення і впровадження освітніх технологій та методик в умовах модернізації дошкільної освіти, сприяння становленню життєвої компетентності дошкільника через організацію цілісного розвивального середовища. Пріоритетними були і залишаються здоров'язберігаючі аспекти. Створена система оздоровчих та фізкультурних заходів в закладі першочерговим вважає завдання щодо формування у дітей мотивації здоров'я. Цьому сприяють обов'язкове дотримання режиму дня, діяльності та відпочинку дітей, раціонального харчування, якісне медичне обслуговування. Дошкільний заклад має просторі та світлі приміщення.
Затишні, естетично оформлені групи, які оснащені мобільними сучасними меблями, ігровим предметно-розважальним середовищем, дидактичними матеріалами для повноцінного розвитку дитини. Педагоги дбають про те, щоб дошкільники варіативно використовували простір групової кімнати, почувались володарями ігор та іграшок, виявляли свої інтереси та здібності. Тож недаремно девізом роботи дошкільного закладу є «граючи навчати, граючи розвивати, граючи виховувати». В садочку є чудова музично-спортивна зала, яка оснащена технічними засобами, музичним центром, караоке, телевізором. Організовані музичним керівником свята та розваги несуть справжнє естетичне задоволення дітям і батькам. Атмосфера дитячого садка перейнята турботою дорослих про малечу, радістю та взаємною любов'ю. Тут панують спокій і доброзичливість, увага та чуйність. Педагоги закладу в постійному пошуку шляхів оновлення, вдосконалення педагогічного процесу, чутливі до продуктивних інновацій, творчо опрацьовують та адаптують до своєї групи позитивний педагогічний досвід. Жодного дня без творчості – таке життєве кредо педагогічного колективу. А дороговказом навчально-виховної роботи, спрямованої на формування творчої особистості дошкільника, є організація гурткової роботи в закладі. Так, ефективно функціонують гуртки художньо-естетичного профілю «У світі див і фантазій», «Казкова палітра», що знайомить дошкільників з різними техніками зображення, нетрадиційними матеріалами, розвиває творчу уяву, а гурток «Правова абетка» формує у дітей уявлення про їх права та обов'язки. Вчаться грати на музичних інструментах у оркестрі діти на заняттях гуртка «Веселі музики», який працює за інноваційною системою Карла Орфа. Формують естетичний смак і екологічну культуру, виховують бережне відношення до природи педагоги, організовуючи гурток «Екологічна скринька». Педагогічний колектив сприяє гуманізації та оптимізації системи роботи з сім'єю, застосовуючи сучасні форми організації співпраці з родинами вихованців.
Дошкільники приймають активну участь не тільки в житті закладу, а є учасниками і переможцями багатьох заходів у місті, музичному фестивалі «Чарівна квітка», конкурсі поробок «Новорічна феєрія», малих Олімпійських іграх. Кожен день діяльності закладу – то яскрава сторінка відкриття шляхів удосконалення, формування основ світогляду юних громадян.